Вітаю, дорогі підписники і гості каналу. Давно вже тут нічого не викладалося, якось не було часу цим займатися. Але колекціонування, звісно, не зупинялося. Ось нещодавно я придбав два роли двоєврових монет. Вирішив зробити таку невеличку рубрику «Розпаковка ролів». Думаю, багато хто знає, що серед двоєврових монет є велика кількість ювілейних, мабуть, уже більше тисячі. Я теж колекціоную їх іноді, якщо є можливість придбати десь купую. Ну, як мінімум, можна іноді купувати звичайні монети, які ходять, і, відповідно, розпаковувати, дивитися, що цікавенького тут трапляється. Якщо цікаво, дивіться. Якщо є бажання дивитись таке надалі, підписуйтеся, буду дуже вдячний. Отже, давайте подивимося разом, що цікавенького у нас тут є. Зараз спробуємо розпакувати перший рол. Так. Є. Хтось це робить канцелярським ножем, але я це роблю просто так. Так, є. Це поки в сторону. Отже, дивимося, чи є тут щось цікавеньке. Так, звичайно. Німецьке будемо, звичайно, відкладати, а дивитися, шукати ювілейні. Так, це у нас Італія, Данте Оліг'єрі. Так, це звичайний німецький орел. Теж звичайний німецький орел. Так, це у нас Франція. Республіка Франція. Це у нас Німеччина. Так, це Австрія. Франція. Поки нічого цікавого не бачимо. Знову Австрія. О, перша ювілейна. Перша ювілейна монетка. Це у нас. Так, ага. Північний Рейн Вестфалія, як так розумію. Ось уже є. Цікавеньке щось попалося.
Дивимося далі. Так, звичайна австрійська. Ось, вже ще одна є, бачимо. Так. Монета Гамбург. Гамбург, 23 рік. Я знаю, що є декілька вже гамбургів. <laughs> Ну, не місто, а монет із цим містом. Тому відкладаємо. Так, дивимося далі. Дивимось далі. Так, це звичайна монета. Звичайна німецька, звичайна. Франція. Це у нас Австрія. Це у нас Німеччина. Так, це, якщо я не помиляюсь, Фінляндія. Ну, така теж у мене є. Звичайно. Ось, бачу, наступна у нас теж ювілейна. Ну, чи ювілейна, чи присвячена місту. Так, є. Це теж німецька. Відкладаємо. Так, це звичайно. Звичайно, звичайно теж. Бачимо, звичайно. Німецька теж. Бачите, дуже багато. Дуже багато просто звичайних монет з орлом. Так, дивимося наступний рол. Так, розпаковуємо його. Так, є. Так, чи буде тут щось теж цікавеньке? Ага. Бачимо ось таку. Я не знаю, що така серія є велика. Ну, бачимо тут теж німецька. Ось таких монет. Така монетка схожа є в кожній країні Європейського Союзу. Але це німецька. Але теж, як цікаво. Так, це у нас Греція. Звичайна грецька монетка. Так, це у нас німецька. Теж бачимо Франція. Бачимо, звичайна німецька монета. Що тут у нас є? Звичайна німецька. Ось, ще цікаво. Так, бачимо. Так, німецька теж. Ювілейна. Відкладаємо. Так, дивимося. Звичайно. Те ж саме.
Така сама аналогічно. Так, бачимо тут Австрію. Звичайно. Так, Франція. Теж Франція. Звичайна. Так, звичайна. Теж звичайна монетка. Нічого цікавенького не бачу. Теж. Так, це у нас Нідерланди. Нідерланди теж звичайна монета, не ювілейна. Так, бачимо теж орел німецький. Так, а це в нас, бачу, Словаччина. Словаччина така теж, звичайно, це не ювілейна, не пам'ятна. Так, бачимо орел. Ось ще одна. Бачимо теж німецька, теж ювілейна. Так, дивимось далі. Звичайна монетка. Так, це у нас Бельгія. Бельгія теж не пам'ятна, не ювілейна, просто звичайна монетка. Так, ну і бачимо ще звичайний орел. Ну що, робимо підсумок. Серед 50 обіходних монет ми знайшли тільки 6. 6 от таких от ювілейних. Ну, чи як сказати, ювілейних, чи пам'ятні, просто присвячені різним містам, землям Німеччини. Ну і також одна ювілейна. Бачимо. Так що, кому цікаво така тема, підписуйтесь, буду дуже вдячний. Дякую за увагу. До зустрічі!